Не планували сьогодні закупки робити в АТБ, але заїхали і трішки щось купили. Просто проїхали і не купили, забули купити дріжджі. Ну, що ти зробиш, що то ж така пам'ять. І що купили? Віка вибрала собі ось таку фанту. Дивіться, раніше вона була літрова, зараз 750 мл. І коштує вона 23 гривни 40 копійок. І ще для Віки отаку сирковий десерт. Банан з шоколадом 200 грам, 3,4%. Коштує 26 гривень 90 копійок. Взяли халву жайвір, соняшникова класична зі стевією. 60 грам, ось така. Ну, здається, 160 грам, вибачте. Здається, раніше була 180, була і 200. Зараз все менше і менше упаковка. Халва коштує 23 гривни 90 копійок. Пряники 300 грам з фруктозою, але їм не тільки я їх, а всі. Хто приходить, хто домашні, всі їх люблять з кофе, з чаєм. Дуже смак у них дуже хороший. Коштують вони 24 гривни 40 копійок. Здається, були 29,40. Ну, зараз акція, але не пам'ятаю точно. Здається, 29 були. Так, взяли вершки без акції. Такі дві упаковочки по 500 мл. Це до кави. 51 гривна 50 копійок коштує одна упаковочка. Так, і для мене взяли мультизлакові трубочки. Подивимо. 250 грам їх там. Коштують 44,30. Вони зовсім без цукру бурякового, зі смаком згущеного молока.
І останнє, що купили, це купили лимони. Лимони здорові ось такі. Ще не розрізали і не знаю, товстошкурі вони чи ні. Але такі тверді, ось хороші. От, це 568 грам тут. Кілограм коштує 67 гривень 95 копійок. Тут 38 гривень 60 копійок. 3 лимончики оце. Ну, оце все, що купили. А, ну і як завжди пакет. Пакет 5,90. Дуже <laughs> дорого, звичайно. У нас є і сумочки, але ми потім використовуємо для сміття. Ну, такий здоровий пакет, дивіться. 5,90. Я чи сказала, чи ні? Здоровий пакет. От. Можна брати і пакети для сміття, але вони дуже тоненькі і рвуться, і наше сміття туди зовсім не влазе. Ну, це такі покупочки сьогодні зробили невеликі. Ні м'яса, нічого, а сума так прилічненька.